Друзі, всім привіт! Сьогодні знову вирішила з вами поспілкуватися.
Що? Опять?
Як бачите, голос до мене ще не повернувся, тому вибачайте, охрипла трішки, щось ніяк <laughs> не можу виздоровіти толком. Так, сьогодні хочу показати, як проходить мій день, що я сьогодні готую їсти, свята закінчилися, страви також майже закінчилися, тому потрібно щось готувати їсти. І саме перше в мене буде розпаковочка, тому що я вже ходила в магазин АТБ. Зараз покажу, що я купила. Так, покупочки в мене на 440 гривень, капець. Чесно, я сама не знаю, що я купила толком. Ну, самі дорогі це шпроти. Ось такі у олії. У мене чоловік ще не наївся бутербродів з шпротами, тому взяла. Далі взяла малому ось такі два йогурти яготинські. Пить без цукру, звичайні, без наповнювачів. Малий такі йогурти любить. Кава взяла ось така, кава розчинна, хлібці дієтичні, дитині 4 бананчика взяла. Так, далі два огірка. Один огірок уже розрізала, бо малий обідав, тому попросив огірочка. І один, знаєте, такий пукатенький беру, тому що в мене ще жравлики, сомики, вони також люблять огірочка. Невеличке авокадо, тому що в моїй сім'ї авокадо їм тільки я, ніхто не любить. Перчинка. Ціна, звісно, капець, 160 гривень кілограм. Але знаєте, як щось хочеться навіть взимку овочевого. Розумію, що тут особливо вирощене, мабуть, трішки з добавкою якоїсь хімії, смаку особливого немає, але от <laughs> чомусь захотілося з омлетиком такого свіженького перчика. Один помідорчик, одна морквинка ось така. Чесно, думала більше взяти, але якось розібрали в нас в АТБ, її не було з чого вибрати, тому одну на страву я сьогодні, до речі, буду робити картоплю з м'ясцем і овочами. Мені вистачить цієї морквинки. І яблучка, українські яблучка ось такі. І все. І оцей набор на 440 гривень. Капець, коротше. Так, <laughs> далі буду готувати і показувати, як і що готую.
Так, ну що, друзі, готуємо їсти. Смачну вечерю. І сьогодні я хочу картопельку з овочами і з м'ясцем запекти в духовці. Для цього беру, дивіться, м'ясце, у мене свининка. Ви можете брати будь-яке за вашим смаком. Можете взагалі без м'ясця, можете грибочки замість м'ясця взяти. Це за вашим бажанням. Далі додаю сюди, я все в одну мисочку додаю, тому що все разом буду потім перемішувати. Картопельку. Далі у мене овочі, це Морква, болгарський перчик.
Огласите весь список, пожалуйста.
Можете без нього. Можете заморожений, можете різні другі овочі брати. От знаєте, суміші є заморожені, без різниці. <clears throat> Що за вашим смаком, що вам подобається, те можете додавати. Далі цибульку. Я сильно мілко не кришу. Я люблю, щоб більш такі шматочки були величенькі. Далі у мене помідорчик. Можете брати томатну пасту, томатний сік. Я щось думала, що в мене томатна паста вдома є, а її не виявилося. Тому я додаю той помідорчик, що купила, свіженький. Тепер зараз буду додавати сюди спеції.
Далі додаємо сіль і спеції за смаком. Я додаю трішки чорного перчика, ви можете свої улюблені, можете без спецій, може не любите. За бажанням. Сушений часничок, трішки паприки для кольору і трішки таких у мене такі болгарські приправки, дуже смачненькі, з гарним складом. І трішки такої приправки до картоплі. І це все тепер гарно будемо перемішувати разом. Ну, ложкою не дуже зручно, тому рукавичку одягли і вперед. Отак гарненько-гарненько все гарно перемішуємо. І розігріваємо духовочку на 180 градусів. Формочку ось таку скляну я вже підготувала. Потім це все пересипемо у формочку і в духовочку.
A few moments later.
Дивіться, яка краса вийшла. М? Так, у формочку я вже переклала. Духовочка нагрілася. Тепер я накриваю фольгою зверху і в духовочку нехай запікається. І ось так швиденько, просто. Головне, що можна міняти і овочі, і без м'яса, з грибочками. І кожного разу буде нова страва. Ось так. І відправляю в духовочку.
Коли картопля вже майже доготувалася, я її ось дістала, зняла фольгу. Далі я додаю зелень, можете додавати, можете ні. Я додала кріпчик. Тепер це все перемішую і знову відправляю в духовочку, щоб картопелька трішки зарум'янилася зверху.
І в духовочку. Ну що, друзі, наша картопелька готова. Подивіться, яка краса вийшла.
Хорошенькая.
Так. Одна страва готова. Далі у мене ще є такі суперкласні банани. Це, знаєте, дитині купую, а він ото не з'їсть одного, потім іншого, і вони оце чорніють, і це вже все. Але вони дуже солодкі. І що, як ви думаєте, я буду робити? Звичайно, сиркову запіканку з кисломолочного сира, замість цукру бананчики, буде супер. Зараз швиденько роблю. Я її частенько роблю, у мене її і дитина любить, і чоловік, так що буде смакота. Ви знаєте, мені здається, в мене що не відео, то я готую сиркову запіканку. <laughs> І не один раз, мабуть, розповідала рецепт, але я знову вам розкажу, може, ви не дивилися. Супер запіканочка, легенька, смачненька і на сніданочок, і так, як на десерт клас. Беру кисломолочний сир, ось такі перестигші бананчики замість цукру. Можна додати цукор, цукрозамінник, інші фрукти за бажанням. Далі додаю два яєчка. Я все роблю приблизно. У мене тут два яєчка, просто одне йшло з двома жовточками. Так, чуть-чуть, зовсім чуть-чуть сметанки у мене домашня. Та отакого ложечку достатньо. Далі додаю трішки ванільки або ванільного цукру і замість борошна я додаю кукурудзяний крохмаль. Так, ось кукурудзяний крохмаль. Та приблизно. У мене десь є відео з повноцінним рецептом, але я в основному так приблизно. І все. Можна борошно, можна картопляний крохмаль, як бажаєте. І тепер це все гарно перебиваю блендером. Так, дивіться, яка маса вийшла гарненька. Далі я вже підготувала скляну формочку, змастила її вершковим маслом і виливаємо нашу масу у цю скляну формочку. І духовочка вже також розігрівається на 180 градусів. Будемо готувати. За бажанням зверху ще можна додати улюблені ягоди або фрукти. У мене заморожена смородина. Забула, як називається, смородинка. Ось так зверху просто її додаю. І вона дасть таку кислиночку смачненьку і гарненьку.
Тим більше смородинка домашня така. Ну, як не у нас росте, а я купувала на базарі у сезон, у бабульок. Я завжди купую у людей, які самі вирощують, не в магазині. І ось така запіканочка іде в духовочку. Ну що, наша запіканочка готова. Дивіться, яка краса. Так, нехай охолоне. І можна куштувати. І буде дитині завтра на сніданочок. Він любить зранку чайок із такою запіканочкою. Вона солоденька, бананчики дали сладость таку, знаєте, і буде така смакота нам. Ну що, ось так я провела свій день, такі смаколики наготувала. Дякую, що були зі мною, що подивилися моє відео. Вам бажаю гарного вечора, тихої ночі і до зустрічі!